Доброго дня, Миколаїв, двадцять четверте грудня, напередодні Різдва. Вітаю всіх на каналі. Кому цікаво, лишайтесь з нами. Кому не цікаво, подивіться, можливо, вам буде цікаво. У будь-якому випадку ставимо вподобайку, підписуємося і чекаємо, коли вийде щось цікаве для вас. А сьогодні по темі. Сьогодні по темі у нас лохина. Лохина. Напередодні Різдва пройшов сніжок. Чому знімаємо лохину? Тому що, як я вже казав, попри всі рекомендації, що садити лохину треба, потрібно навесні, коли вже там буде тепло. Але ось ці два кущики, в мене є відео, є на каналі, коли я їх саджав вже навесні. А ось ці, весь ряд, я ще не знімав відео на каналі, я саджав зимою. От десь в такий час. Було тепло, я саджав. І ми бачимо, хто розуміється, хто не розуміється, побачите, ось закладка плодових бруньок. Який гарний кущ. Ось так само тут. Всі вони заклали плодові бруньки. Фокусується, не фокусується, не хоче. Повірте на слово, всі вони прекрасно ростуть. Чому? Тому що ми їх саджали і розпорошували коріння. Ось в цих саджанцях. А ці ми саджали вже весною. Я розумів, що йде тепло, що воно не вкоріниться, не встигне, якщо я розпорошу коріння з горщика. Те, що я завжди кажу, що потрібно розпорошувати коріння, щоб воно вросло в вашому ґрунті. Тому що в горщику там зроблена така, такий ґрунт, такі умови, що воно не хоче від з того горщика пускати коріння, бо йому там добре, там все є, що йому потрібно. Ну, хто зрозуміє, що я нагородив, хто не зрозуміє, переслухайте ще раз, задавайте питання, відповім. А ці я саджав, витягнули ми ось навіть горщики лишилися. Ось це патріот чи патріот. Витягнули ми його з горщика, трошки його розпорошили края і посадили, для того, щоб воно не хворіло, тому що йде тепло, і я розумів, що якщо я його розпорошу коріння повністю, воно загине. Але що так, що так, ну воно не загинуло. Воно присохло, гілочки ось присохли. Влітку я знімав відео, ось поприсохали, границя тут ось засохше, тут ось ще зелене. Але листя воно зарані скинуло. Зараз ми подивимося, що там коїться. Що коїться. Ось. Навіть зробимо це в прямому ефірі, можна сказати. Ось ми почали вже розбирати. Ми бачимо, що ще ось навіть бур'яни ростуть, що я не викопував його. Це я вкривав на зиму. Є ось куча мульчі з лісу, приготовлено, щоб саджати. Ось такий саджанець, і ми його беремо. О, бачимо, ми його витягуємо, і ніде в нього коріння не пішли. Ось ми бачимо, що ми його як посадили в горщику. Ось земля з горщика. І так вони і лишилися. Вони не пішли в ріст. Ось десь якийсь пучок, один корішок малесенький захватив землю, наплів ту, що, яку ми саджали. Якийсь один корішок, за рахунок цього воно жило, але коли вдарила жара, воно не хватило йому поживних речовин і вологи, щоб кормити ось весь цей стовбур. І воно почало пропадати. А ось коріння в лохини дуже, як павутина. Це навіть не порівняться кизилу, що там мілке коріння. Зараз ми спробуємо його вимити, я вам покажу. І пересадити. Ну, сюди ж його посадимо, тільки вже розмиємо коріння. Але, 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 зараз далі буде. Що ми робимо далі по моєму методу? Ми беремо ось цей саджанець, опускаємо в відро і вимиваємо повністю ґрунт. Чому не можна струшувати? Так як я показував, як ми робимо, коли пересаджуємо інші рослини, в яких коріння більш-менш крепше, там можна витрусити, як ми пересаджували хвойники, там можна витрусити ґрунт. Десь якийсь корінчик обірветься, але він, вони крепкі і вони витримають все. В лохини такого у вас не вийде, тому що в лохини корінчики, вон, бачимо, як, бачимо, як воно гарно все вимивається. Це все коренева система Вон ми бачимо ось живі корінчики. Ось так вимився ґрунт. Так потрібно було зробити при посадці. Але ми тоді побоялися, тому що побоялися, бо жара. А зараз нема чого боятися. Хоч і сніг лежить, але зараз плюсова температура, у нас з криші тече. Це десять хвилин назад пройшов сніг, сипанув і перестав. І все. І у нас плюсова температура. Якби була мінусова, цього б не треба було робити, тому що коріння швидко б перемерзло, так як воно тонесеньке. Ось так. Бачимо, як у нас гарно все вийшло. Все в прямому ефірі. Ось бачимо, ми вже розмили кореневу систему. Ось така вона є. І зараз у нас є трохи кислого ґрунту. У нас є сірка, хоч і ґрунт кислий. Ми не знаємо виробник. Звісно, як завжди в супермаркетах купуєш, воно якісного немає. Але така структура. Мішаємо його трошки сірки і по новій саджаємо. При посадці заглиблюємо десь ось так саджанець. Так як вони гарно вкорінюються, можливо, він тут свіжі молоді кине коріння. Перемішали ми ґрунт, ставимо, засипаємо так, зрізаємо і, і все. Ось такий вигляд має вже посаджений саджанець. Ми його зрізаємо ось так і лишаємо. А ось ще один наш у прямому ефірі. Так само витягнемо. І так само бачимо, що коренева система майже була залишена в горщик. Ось горщик, і вона не вийшла. А ось тут ми витягувати не будемо. Але повірте на слово, що ось, ось коріння, ниточки двадцять сантиметрів від ось вони рвуться. Я витягувати не буду, тому що цей кущ дуже гарно росте. В цьому, що ми садили зимою, гарно розрослись коріння. Такі справи. Вирощуйте, садіть. Слава Україні!